Як дізнатися актуальну інформацію щодо пошуку безвісти зниклого родича і як зрозуміти, що робить кожна з відповідних інституцій, до яких вони зверталися.
Як вже було вами сказано, це офіційна письмова переписка і моніторинг даних, які з'являються в особистому кабінеті. Особистий кабінет наразі має координаційний штаб. Відповідно, якщо з'являється інформація в координаційному штабі, це повідомлення надійде родині, і з особистого кабінету це можна буде дізнатися. В інших випадках або за допомогою нашої класичної пошти, або на електронну пошту ви направляєте звернення, звернення розглядається, отримуєте відповідь. Ми вже говорили, що якщо комплексна відповідь щодо всіх вжитих заходів щодо розшуку зниклого безвісті, це запит має бути на адресу уповноваженого з питань зниклих безвісті, і після ідентифікації того, хто звернувся, буде надано розгорнуту відповідь. Давайте так, я вважаю, що як мінімум один раз доцільно звернутися, ми зможемо просто проаналізувати все, що є, і того, чого не вистачає, ми надамо рекомендації, що необхідно звернути ще сюди, подати ще цю інформацію, в нас недостатньо ось цього, цього, цього. Як мінімум один раз звернутися, це буде нормально. Давайте моделювати ситуацію. Якщо буде підтверджено, що полон, зв'яжеться Червоний Хрест або НІП, проінформую вас. Зв'яжеться інформація, надійде вам через координаційний штаб, так само в автоматичному режимі. Якщо, на жаль, надійдуть новини щодо ідентифікації, з родиною зв'яжеться слідчий, потім військова частина. Якщо виставити періодичність і кожного місяця направляти нам такі запити, то, на жаль, ті працівники, які мають займатися там питанням пошуку, побудов певних можливостей щодо порівняння інформації, будуть задіяні тільки в процесах підготовки відповіді на ваше питання. Але я дійсно рекомендую хоча б один раз такий запит направити, отримати відповідь і зрозуміти, що вже зроблено і які питання треба ще допрацювати.